В Україні 18:06. Для вас працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. В Одесі пролунав вибух о 17:25. Про таке сповістила міська влада. Раніше повітряні сили попереджали про ракетну загрозу з Криму. Про наслідки обстрілу поки що невідомо. Це вже друге за сьогодні окупанти б'ють по Одесі балістикою. Також ворожі БПЛА фіксують на Київщині. В області та у столиці сповістили про небезпеку. Якщо у вашому регіоні оголошена повітряна тривога, перебувайте в укриттях до відбою. На Харківщині двоє людей постраждали унаслідок ворожої атаки дрона. Російський безпілотник поцілив в авто, в якому перебувало подружжя. Це сталося у Куп'янському районі на трасі між селами Вільхуватка та Приколотне. Водій дістав вибухове поранення, його дружина зазнала гострої реакції на стрес. Надзвичайники завершили аварійно-рятувальні роботи після ранкового російського удару по Полтаві. Нагадаю, до 47 зросла кількість поранених унаслідок атаки окупантів на місто. Серед потерпілих двоє поліцейських, двоє людей загинули. У лікарнях на тепер перебувають 17 травмованих. Російська армія атакувала місто зранку ударними дронами. За інформацією сухопутних військ, було кілька влучань. Зокрема, поцілили у будівлю Полтавського об'єднаного міського ТЦК та СП та поблизу обласного. Також зачепила 14 багатоквартирних будинків, 9 приватних домоволодінь, 2 заклади освіти та об'єкти підприємницької діяльності. Рятувальну операцію на місці вже завершили. До 82 людей зросла кількість постраждалих унаслідок вибухів на підприємстві на Житомирщині. Про таке розповіли в ОВА. У лікарнях перебувають 38 громадян, серед них четверо дітей. Стан ушпиталених середньої тяжкості або легкий. Рятувальники евакуювали з села 78 мешканців. Пошкоджено близько сотні приватних житлових будинків та ліній електропередач. Без електропостачання лишилося 700 домогосподарств. Нагадаю, вибухи пролунали учора вдень на 126-му кілометрі автодороги Київ-Чоп поблизу села Березина Житомирської області. На місці події тривають оперативно-слідчі дії і причини трагедії ще з'ясовують. Зранку російські військові скинули вибухівку з БПЛА на подвір'я будинку у селі Незламному, це на Херсонщині. Травмований 55-річний чоловік. У нього вибухова травма, контузія та уламкове поранення руки. Яка нині ситуація на Херсонщині та Миколаївщині? Дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, які новини маєш на тепер.
Настю, вітаю. Війська Російської Федерації близько 9 ранку скинули вибухівку з БПЛА у Дніпровському районі Херсона. Мінно-вибухову травму та уламкові поранення ніг дістав 58-річний чоловік. Ще один також травмований. Під удар російського безпілотника потрапила і жінка 75 років. У неї мінно-вибухова травма та уламкові поранення. Росіяни безпілотниками атакували медзаклад у цьому ж районі. Пошкоджено кілька карет медичної швидкої допомоги та цивільні автівки, вибиті вікна в одному з приміщень закладу. Російські військові вночі обстріляли корабельний район Херсона, пошкоджений заклад дошкільної освіти, пробитий дах та вибиті вікна. Через обстріл Білозерки на Херсонщині поранення дістала 78-річна жінка. У неї вибухова травма, опіки шиї, тулуба та кінцівок. Нині вона перебуває в лікарні. Російські війська вночі обстріляли Бериславський район Херсонщини. Внаслідок влучання боєприпасів сталася пожежа у будівлі. Рятувальники впродовж доби загасили 4 пожежі загалом в Херсонському районі. Сьогодні зранку ліквідували пожежу в будинку в Херсоні. В одній з кімнат виявили тіло загиблої людини, нині причини з'ясовують. Армія Російської Федерації минулої доби обстріляла 37 населених пунктів Херсонської області, пошкоджені 2 багатоповерхових та 7 приватних будинків, 9 людей дістали поранення. Інтенсивність російських ударів по Херсонщині залишається доволі високою. Про це у нашому ефірі розповів Олександр Прокудін, начальник Херсонської ОВА. Власне, пропоную послухати його пряму мову.
Тільки минулого місяця ворог атакував наші громади, близько 7300 снарядів випущено було за місяць. Ці удари обірвали життя 29 людей, в тому числі одну дитину. Ще 252 дорослих і 3 дитини були поранені. Щодо дронового терору, який саме росіяни називають сафарі, залишається головною загрозою для області. 60% загиблих і 55% поранених за місяць у червні. Саме цей результат російських атак БПЛА.
На Миколаївщині протягом 2 липня російські війська двічі атакували FPV-дронами та з артилерії Куцурубську громаду. Внаслідок цього в селі Дмитрівка пошкоджено будинки, виникли пожежі на відкритих територіях. На щастя, обійшлося без загиблих та травмованих. Власне, на цю хвилину вся оперативна інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Це була Єлизавета Кротик про стан справ у Миколаївській та Херсонській областях. Росіяни минулої ночі завдали удару по Одесі. Пошкоджені або ж частково зруйновані житлові будинки. На місці спалахнули масштабні пожежі. Шестеро людей постраждали, їх буквально з вогню рятували працівники ДСНС. Докладніше про наслідки цієї атаки дивіться у матеріалі Андрія Анастасова.
Ворог атакував Одесу близько 2-ї години ночі. З акваторії Чорного моря спрямував на місто ударні безпілотники. Підрозділи протиповітряної оборони відбивали атаку, але влучань уникнути не вдалося. В одному з районів Одеси ворожий дрон поцілив у дев'ятиповерхівку, зруйнований фасад та 6 квартир. Пожежі охопили 7-й, 8-й та 9-й поверхи. Працівники ДСНС урятували звідти 10 мешканців, серед них двоє дітей. Люди опинилися заблокованими у своїх домівках.
У нас на 9-му поверсі живе жінка з двома дітьми. Вони не спустилися, не встигли, їх витягували з іншої сторони будинка через драбини, знімали, діти надихалися дуже. Їх забрала швидка, як далі, не знаю ще.
Загалом з будинку у вогні евакуювали за півсотні людей. Попередньо унаслідок атаки постраждало шестеро з них. Зокрема, це хлопчик та дівчинка 7 та 8 років. Їх ушпиталили з отруєнням продуктами горіння. Дорослим надають допомогу амбулаторно.
Отут плакали такими гіркими слізьми, що дивляться, а там огонь горить. В одночасі раз і нема, ні житла, нічого нема. І от як би так от. Ну, сидимо ж, чекаємо на комісію.
Попередній огляд показав, що один з під'їздів зазнав значних ушкоджень. Перебувати там небезпечно. Після демонтажу аварійних конструкцій експерти детально оцінять будівлю, щоб визначити подальші дії.
Рятувальники встановили спеціальний прибор, за допомогою якого контролюють поведінку елементів конструкції. Так як є вже обвали, для збереження особового складу саме робиться цей контроль.
В оперативному штабі надають необхідну допомогу постраждалим і вирішують питання про відселення мешканців пошкоджених та зруйнованих осель.
В нас в місті також на такі випадки передбачена міська програма компенсації за оренду житла. Наразі ми з самого початку, як трапилися події, ми на місці, і наразі ніхто не виявив бажання бути відселеними. На випадок термінового відселення в нас є центр, який приймає мешканців наших.
На місці розбирають завали. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом скоєння країною-агресором воєнних злочинів. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
83 бойові зіткнення по лінії фронту з початку доби. 30 атак у Генштабі фіксують на Покровському напрямку. 11 разів ворог атакував позиції захисників на Лиманському, тричі бив на Торецькому, у районах Русиного Яру, Яблунівки та у бік Плещіївки. Українські військові відбили по одному штурму поблизу Білої гори та Виїмки. На Куп'янщині сили оборони стримали три наступи у районах Кіндрашівки, Загризового та Петропавлівки.
Мінус 1000 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу ЗСУ, всього з початку вторгнення російська армія втратила 1 мільйон 23 тисячі 90 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 10 тисяч 986 танків, 22 тисячі 936 бойових броньованих машин, 29 тисяч 815 артсистем, 1427 РСЗВ та 1191 засіб ППО. Знищили 420 бойових літаків, 340 гелікоптерів, 43 тисячі 98 безпілотників та 3436 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен, а також понад 53 тисячі спецавтівок. У Конгресі Сполучених Штатів розлючені призупиненням американської військової допомоги Україні. Про це написав конгресмен від Демократичної партії Юджин Віндман. Він заявив, що рішення ставить під загрозу життя українців і цілісність країни, та закликав американську владу скоригувати курс підтримки Києва. Цього тижня ЗМІ поширили інформацію про затримання озброєння для України, зокрема ракет для ППО, що вже надійшли у Європу. Із паузою у постачанні американської зброї розбиралася Катерина Кравець.
Поставити інтереси Америки на перше місце. Так інформацію про призупинення американської військової допомоги Україні у вівторок прокоментувала заступниця речниці Білого дому Анна Келлі у своєму листі французькому агентству АФП.
Ініціював рішення керівник політичного відділу Пентагону Елбрідж Колбі після огляду запасів боєприпасів Пентагону, що викликало занепокоєння щодо зменшення загальної кількості артилерійських снарядів, ракет ППО та високоточних боєприпасів, повідомили три джерела, знайомі з цим питанням.
Рішення про призупинення постачання зброї схвалили на початку червня, але лише тепер воно набуло чинності, повідомила людина, знайома з цим питанням. За словами цієї людини, деякі партії озброєння вже прямували до України, коли їх зупинили.
Список зброї наводить NBC News.
Серед затриманої зброї десятки ракет «Петріот», тисячі 155-міліметрових артилерійських снарядів, понад 100 ракет «Hellfire», понад 250 високоточних систем залпового вогню GMLRS, десятки ракет «Стінгер» класу «Земля-повітря», ракет AIM класу «Повітря-повітря» та гранатометів, повідомили два представники оборонного відомства США, два представники Конгресу та два джерела, обізнані з рішенням.
В українському МЗС викликали до себе тимчасового повіреного у справах США в Україні Джона Гінкеля та серед іншого наголосили на можливості зміцнення протиповітряної оборони України на тлі посилення повітряних атак Росії по мирних українських містах.
З української сторони було підкреслено, що будь-яка затримка чи зволікання з підтримкою оборонних спроможностей України лише спонукатиме агресора продовжувати війну та терор, а не шукати миру.
Тим часом у вітчизняному Міноборони закликали українців зважати лише на офіційну інформацію від надійних джерел.
Україна не отримувала офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої оборонної допомоги. Тож виходимо з фактичних даних та перевіряємо деталі по кожному елементу в постачанні. Окремі особи в Україні, які наразі дають публічні коментарі щодо цієї ситуації, з об'єктивних причин не володіють всіма фактичними даними.
Пізніше ситуацію прояснив Державний департамент США.
It's good that it's not going to be a factor because we haven't paused sending weapons to Ukraine.
Ми не призупинили постачання зброї в Україну. Йдеться лише про один аспект, одну ситуацію, одну подію, яку змінили.
This is one aspect, one situation, one event that has been changed.
Як ви чули від міністра оборони, є багато інших потужних варіантів і зусиль щодо української ситуації з озброєнням.
As you heard from the DoD, there are multiple robust other options and efforts regarding the Ukrainian situation with weapons.
Президент Трамп також вказав на свою незмінну відданість зобов'язанням щодо ракет «Петріот» для України.
Again, I don't speak for the DoD.
Раніше цього року адміністрація Трампа вже призупиняла поставки військової допомоги Україні, а також обмін розвідувальними даними між країнами. Зрештою, усе відновили. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини і попереду нові подробиці паузи з американською допомогою у марафоні під головуванням Олексія Фадієва, колеги.
Дякую, колего. Так, не знаю, нові чи старі, принаймні буде гість у студії, ви його всі знаєте. І ми будемо обговорювати, що це означає, куди нам далі рухатися. Не пропустіть, це буде буквально за кілька хвилин.
Ми боремося за країну рівних можливостей.